Здійснив впливовий тиск на комуністичний, на комуністичну більшість нашого парламенту. Які це дало наслідки, ви всі самі вчора бачили. Вчора молодь України, молода Україна святкувала перемогу. Вчора студенти показали свою рішучість. Вчора студенти вирішили, що ця перемога є лише початком дійсного студентського руху за незалежність і відродження України. Наступна наша акція сьомого листопада.
Була, вірніше, друкарня УПА. Було багато криївок, як ми кажемо, схорони. Так що це ще одна з причин, чому я повернувся до Степана Бандери. Я, вірніше, не повернувся, а чому я захотів підняти цю тему перед людьми.
Ви мешкаєте в Києві?
Так, я зараз мешкаю в Києві. Справа в тому, що доля так склалася, що я зараз живу в Києві, але хочу повернутися до Львів, на Львівщину.
А вважаєте себе бандерівцем?
Обов'язково.
Добре, що для вас є е, це місце? І коли ця площа стала для вас і чи стала площею незалежності?
Ну так, з другого якраз жовтня, якраз і стало на площі Незалежності. Це святе місце. Правда, Василю?
Так.
Я кожен день тут, і вечором, і вранці.
Місце святе, і студенти нам показали, як треба боротися за вільну
Місце відродження.
Підняли.
Україну.
Вчора вийшли ми колоною до Верховної Ради. О, і солідарні були, як говориться, і студентами, і вони нас багато навчили. Спасибі їм і великі вдячні їм за те, що вони нас розвеселили, підняли трохи з колін цих.
Це вже про щось каже. Ще одне. Такі оці провокатори, як їм можна вірити? Кравчук прийшов до студентів в супроводі ОМОНу і міліції. Він що, лякався, що його тут з'їдять? Подивіться ще! Як можна вірити людині, котра побоялася вийти до власного народу? Його, вона його боїться і зневажає. Це був блеф, коли він сказав, я хочу вийти. А група двісті тридцять дев'ять казала, що не треба, бо вас там з'їдять.